Шановна громада, ми стоїмо тут всі своїми переконаннями. Я не належу до жодної політичної партії, до жодної політичної організації, до жодної і ні за кого не закликаю голосувати. Я вас закликаю бути порозумілими, зробити правильний вибір. Ми всі фастівчани і всі знаємо, хто є хто у нашому місті. Я сказала, що я на цих виборах буду розказувати, визначатися, проти кого я. Значить, я проти Нечипоренка. І я аргументую, чому. Значить, Нечипоренко достовірно знав від мене особисто, що вибори, на яких він став депутатом, були сфальсифіковані. Я як юрист була представником в судовому засіданні і довела суду, і суд скасував результати вибори 2010 року. Тому що 22 протокола були просто підроблені. Я готова на сьогоднішній день показати оригінали цих підроблених документів. Коли стало питання зробити перевибори, Нечипоренко перший кинувся у бійку. І кажу дослівно, як навіть він мені погрожував суши сухарі. Він сказав дослівно: я вкинув купу бабла, ніяких перевиборів. Ми будемо за бабло продаватися, чи ми будемо обирати тих людей, які дійсно будуть за нас переживати? Може, в кінці кінців до влади повинні приходити ви, звичайні люди, яким болить те, що не зроблено нам в нашому місті. До влади повинні приходити ті, які будуть бачити, що оці ямки засипаються переработкою. Я як жінка кажу, але я це бачила на власні очі, не асфальтуються, а кошти за откати йдуть кудись невідомо куди. Хто вигравав ті тендера, всі прекрасно знають, компанії, які приходили з області через Присяжнюка. А наші будівельні залишалися без коштів. Чому? Договорняки, договорняки, договорняки. До речі, ще не ставши мером, пан Нечипоренко за нас уже всіх прийняв рішення, що буде в центрі міста. Він повідомив в своїх листівках, що в центрі міста буде ратуша з вежею і годинником. Я раджу, пане Нечипоренко, хоч іноді заглядайте в словники, в Вікіпедію, що означає ратуша. Ратуша означає державний орган місцевого управління, тобто державну установу. Тобто замість сподобалося слово. Що? Шановна громада, я можу багато дуже розказати.